Із положення планка таз до п'ят. Виштовхнулися, планка, таз до п'ят. десять разів. Поза стола, долоні під плечима, стопи під тазом. Робимо вдих, прогин спини, видих. І на видиху тягнемо стопу до долоні. На тому самому видиху ми повертаємо ногу назад. Робимо знову вдих, прогин, видих, піднесли стопу до долоні і відтягнули її назад. Робимо так шість-вісім разів на одну сторону, потім повторюємо шість-вісім разів на іншу сторону. Руки в нас рівні, в ліктях ми їх не згибаємо. Плечі вперед-назад також не уводимо. Наступна вправа, ми будемо ускладнюватися. Робимо по аналогії попередньої вправи, але в передньому положенні, коли в нас стопа уходить вперед, вона вже не торкається підлоги. І додаємо ще один рух. Зберігаємо кут в коліні дев'яносто градусів, відводимо ногу назад і тягнемося п'ятою в небо. шість-вісім раз на одну, потім на другу. Вправа з зірочкою, ускладнений сідничний міст. Обов'язково в верхньому положенні ми відкриваємо грудну клітину, потім розвертаємося, уходимо на іншу сторону. Повторити шість разів на одну, шість разів на другу сторону. Знімаємо відео, присилаємо і зробимо розбір, в кого вправа получилась правильно. Прості віджимання, планка, і ми опускаємо коліна, таз, грудина, потім виштовхуємося руками і знову виходимо в планку. Повторюємо десять разів. Далі ускладнимося трішечки, ми виходимо планка, із планки таз до п'ят, планка, віджались. Якщо важко віджиматися з ніг, опускаємо коліна і віджимаємось з колін. І завершуюча вправа – це початкове положення поза дитини. Через округлення ми виходимо в позу кобри, тягнемо підборіддя до грудей і дивимось через плече на п'яту. Спочатку в одну сторону, потім повертаємось, дивимося через плече в другу сторону. Знову через округлення повертаємо таз до п'ят і робимо так вісім разів. Один – це ліво-право, два – це ліво-право, одна і друга сторона ми рахуємо за один раз. Більше рухів, більше пояснення правильного виконання ви зможете почути на моїх індивідуальних тренуваннях.